Доброго дня, друзі! Займаємось ми виготовленням ось таких пресів, маслопресів. Виготовляємо преси на тридцять тонн, на п'ятдесят тонн. Комплектуємо ось це все такими діжками. Діжка у нас ця з капролона на три літра. Є у нас дерев'яні діжки, також трьохлітрові і півтора літрові. Комплектуємо. Можете додатково також взяти в нас синтетичні мішечки, лляні мішечки. По бажанню також комплектуємо це все електричною маслостанцією. Ну а сьогодні будемо віджимати насіння гірчиці. Попередньо ми зважили, у нас тут два кілограми. Будемо віджимати сьогодні на синтетичному мішечку. Поміщаємо насіння всередину до нашої бочки. Ось так це все закидаємо поступово. Ого. Все влізло. Загортаємо мішечок. Прижимаємо прижимним поршнем. Ось так. Прижали. І до нашої станини, до нашого маслопресу. Відцентровуємо рівно, щоб наш шток рівномірно давив на наші поршні, щоб було все без перекосів. Дерев'яний поршень, металевий блін. Ставимо наш капельник і за допомогою електричної маслостанції приводимо це все в рух. Даємо поступовий, поступово тиск, спочатку п'ять тонн. Ось. Піднімаємо тиск до десяти тонн. Піднімаємо ще трошки. У нас вже п'ятнадцять тонн. Доходимо до двадцяти тонн. І слухаємо, шипить, не шипить наше насіння.
Наше насіння зашипіло. Це означає, що процес масловідділення почався. Чекаємо, коли наша олія почне відділятися. І так, олія наша почала капати на тридцяти тонах. Все на протязі усього віджиму тримаємо цей тонаж тридцять-тридцять п'ять тонн. Нагадаю вам, що віджимали ми насіння гірчиці, яке купили на ринку. Фракція була звичайна, середня. Віджимали ми це все півтори години. Як бачите, ще каплі капали, можна було віджимати ще потримати. Другий раз можна було віджати. І накапало в нас двісті сімдесят п'ять міліграм. А в грамах це у нас вийде триста десять грам мінус тара. Тара у нас сто тридцять грам. Чистої олії получилося у нас сто вісімдесят грам. Попробуємо на смак, яка в нас гірчична олія. М, Взагалі не гірчить, без гірчинки. Олія дуже смачна. Усім дякую за увагу. Усіх, кого зацікавила дана конструкція, номер телефону лишу в описі до відео. Усім дякую, до зустрічі.